Розпаковка везунчика. Як мені казали, хто не шевелиться, тому не щастить. Хочу вам показати, що я купила в Crazy Beans. Crazy Beans – це такий магазин, в якому продаються або загублені посилки, або посилки, від яких відмовилися, там десь якийсь брак, або просто відмовилися, або не забрали. Ці посилки, по ідеї, мають викидати десь, але ось такий є магазин, вони продають там їх. І, наприклад, 1-2 дня в тиждень це коштує $25, потім 10, потім 5, потім 3 і 1. І я раніше про цей магазин навіть не чула, мені показав його мій син. Коли я туди зайшла, я була шокована, тому що там якби нема звичайних прилавків, там такі великі стоять, я не знаю, як це назвати, і там все лежить скопом. Ящики, посилки, розпаковане отаке все, воно все валяється. І дуже багато людей там скупляються і перепродають. Там собі завжди знаходжу щось цікаве. І зараз я вам хочу показати, це перша частина буде відео, покажу, що я купила в Crazy Beans і скажу за скільки. Сьогодні я купила ось такі рамки. Вони не дуже там якісь якісні, круті, звичайні рамки пластикові. І я купила, їх сьогодні були вони по $25, купила дві коробки, ось таких. Отут от їх 18 рамок. Ось одна коробка, це з іншої коробки, з іншої. Ця прям була така запакована. І ось одну вже частину я витягнула. Ось такі рамки. Вони всі запечатані. Буду пробувати сьогодні приміряти картини на них. Так, олійна біла пастель. Це була взагалі куплена за $1, це мені Діма купив. Ось така гуаш хімії. Вона була розбросана, вона була розпечатана, її розкрили, розкидали, але ми її позбирали, поставляли назад. Така різна гуаш. Вона в таких тубах. Не знаю, скільки вона коштує. І ось я назбирала собі таку цілу упаковочку цієї гуаші повної. І купила її всього-навсього за $5. $5. Наступний скарб. Ось такі олівці Кохайнор. Кохайнор, я не знаю, як вони читаються правильно, мені здається так. Теж запаковані. Вони ще в плівці. Я їх ще не відкривала. Я олівцями не пишу, але гріх було не купити їх за $5. Ціна їх на Амазоні 50. Я вважаю, що це дуже класна покупочка. Ось такі акрилові маркери я знайшла. Це, звичайно, китайський якийсь маркер. Germany.
Germany. Будь ласка, це германські маркери. Тут декількох не вистачає, бо я вже їх використовую. Але тут була повна пачка, вона була порвана, потім запечатана. Це акрилові маркери. І вони тут різних кольорів. Вони класні, я ними і підписую картини, і там щось додаю. Хто знає, акрилові маркери дуже класні для того, щоб писати картини, в абстракцію додавати, щось там обводити. Ну і найкраще це ними підписувати картини. Ну, так як в мене ціла упаковка різнокольорових, то це ще класно для малювання. Та-дам! Як думаєте, що це? Моя прелесть. Так, це звичайні спиртові маркери. Боже, які тут класні кольори є. Дивіться, які вони. Вони двохсторонні. З однієї сторони тоненькі, з другої широкі. Я їх ще теж не використовувала, але колись я собі в Польщі купувала, помню, по декілька штук я купувала, вони були дорогі. А тут оце цілу оцю бадяху я купила за 25 доларів. Так, давайте їх відсунемо. Далі, ось такий папір золотий. Такий золотий папір. Цілу упаковку, вона була запечатана. Він такий нормальний такий. Можна що завгодно з ним робити, можна на ньому теж писати, якщо загрунтуєш, напишеш картину, то буде. Це я купила за долар на зелений папір, але такий дуже щільний. Прям щільний-щільний він. Класний такий. Я купила теж за долар. Долар. Твердий теж. Я на ньому вже пару картин написала. Це ще ось така штука, я їй дуже рада, це вже Акім наклеїв. Це принтер для лейб. Принтер для лейб. Ми його вже спробували, він підключається до телефону, скачуєш там аплікацію і друкуєш собі лейби. Ось цей принтер купили теж за 25 доларів. Ось такі покупочки в мене на Crazy Beans. Мені там пишуть в коментарях, ви як заходите в Crazy Beans, вам не можна туди заходити. А як оце все не купити? Ну, скажіть мені, як це все не купити? Як оце не купити? А, я забула, ці маркери теж я за 5 доларів купила. Як не купити отаке ось, отакі скарби, оці олівці за 5 доларів, які коштують 50. Цю гуаш, яку я ще не писала, ніколи не писала, в мене ще, до речі, є гуаш, я вам потім в наступному ролику покажу, я таку велику ще теж купила гуаш. Я не рекламую цей магазин. Я думаю, що вам було цікаво подивитися. Напишіть, будь ласка, в коментарях, Чи робити наступну рубрику, наступний випуск, я в ньому теж покажу. В мене є ще щось, <laughs> що я там купила. І, ну, ось так. Пишіть свої коментарі. Може, ви знаєте ще якісь магазини, де можна так собі купити класно, недорого, якісь такі матеріали. Пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Кожного тижня я випускаю новий влог про будні художниці в Канаді. Підписуйтесь на мій канал і бажаю вам всього найкращого. До побачення!